Дорогі друзі, нарешті сьогодні прийшла моя срібна кнопка. Срібна кнопка Ютуба, яка підкреслює позначку 100 тисяч підписників. Я навіть ще до сих пір не можу повірити, що я є власником такої кнопки, що ми з вами є власниками такої кнопки. І я підкреслюю, без вас би не могло би цього статися. І тому я дуже сильно вдячний всім, абсолютно всім хочу подякувати від щирого серця. Повірте, за все, що ви зробили, за всю підтримку, за кожну вподобайку, за кожен дислайк, за кожен негативний та позитивний коментар, за підписку, відписку. Повністю все, що ви зробили, це допомогло добратися ще одному україномовному каналі до 100 тисяч підписників. І це справді круто, і ми повинні бути гордими. Я дуже гордий за себе, що я з 10 років проживаю на чужині, не забув свою мову, свою рідну українську мову і створив ще один такий великий україномовний канал, україномовний контент. Я завжди підтримую ЗСУ, підтримую українців і стараюся завжди піднімати теми, про які не хочуть говорити інші блогери. І це зараз дуже важливо. І сьогодні ми будемо її розпаковувати, відкривати разом з вами, і я вам її покажу. І хочу відповісти цим блогерам, які про мене робили відеоролики, вони всі прекрасно знають, хто вони є. Вони робили різні відеоролики, хейтили мене, думали, що вони на мені тільки збільшать свою аудиторію, причіплялися до мене. А я все робив із щирого серця. Все йшло звідси, друзі, і передавалося в екрани для моїх глядачів. І тому я добрався до цієї позначки, а вони ні. І я почав цей канал, я був один з найменших блогерів, і зараз я став найбільшим блогером в Канаді, україномовним блогером, і можу з гордістю і щиро сказати, що цей канал був суто створений з самого першого дня на українській мові. І тільки на українській мові, і я його підтримую, і збільшив його, і побив багато різних каналів. І це не в тому справа. Це справа в тому, що я ніколи не дивився на інших людей, а інші люди дивились за мною. Я завжди просто робив все від щирого серця, не створив ніякі колаборації ні з ким, а просто своїми глядачами душевно віддавався повноцінно. Я ходив в університет в той самий момент. Я створював відеоролики, я працював і працюю на повну ставку. І в мене ще сім'я, повністю повно проблем, але я ніколи не здався, я завжди обіцяв всім глядачам, що я з ними буду. І я з ними буду продовжувати рости далі і рухатися тільки вперед. Тому що ми українці, і українці тільки рухаються вперед, а не назад. Це, друзі, історія. Це історія, і я додав в історію українства і додав чогось феноменального. Я завжди стараюся бути позитивним для своїх глядачів, завжди вам доношу перевірену та офіційну інформацію і дуже поважаю кожного та кожну. Навіть своїх хейтерів я поважаю, люблю, і я розумію, що без хейтерів нема успіху, і так виглядає, на жаль, успіх деколи. Але все добре, все нормально. Йдемо розпаковувати цю кнопку, нашу срібну кнопку. Ще раз вам велике та безмежне дякую.
Перед вами моя кнопка. Як бачите, ця кнопка приїхала в такій коробці прямо з Оклахоми, з Сполучених Штатів Америці. Привіз її прямо мені кур'єр, вручив мені її кур'єр, і зараз ми на неї подивимося. Кнопка виглядає. Подивіться, що тут є. Тут є така карточка, і тут написано: "Congratulations on your subscriber milestone. We are honored to take part in recognizing your achievement and want your experience to be exceptional." І ця кнопка була перевірена дядьком на ім'я Рик, який перевіряє дуже багато вже кнопок і не один раз вже перевіряв повно різних цікавих кнопок. Також тут є такий лист і пише, чи я пам'ятаю свого 100-го підписника, тисячного підписника, і тепер я добрався до 100 тисяч підписників, і що вони мені тільки бажають всього найкращого, і що я мушу гордитися собою та таким досягненням. І тут написано, що підписав навіть самий президент, CEO фактично Ютуба, Ніл Моган. Бачите, як тут цікаво? І така можна в рамочку собі поставити. А тепер саме цікаве. Дивимося на кнопку срібну. Подивіться на це. Мені треба її витягнути спочатку з опакунку і подивимося, як вона виглядає. Подивіться на цю прекрасну кнопочку. Перед вами кнопка, бачите? Пише "Presented to Канадський Марк for passing 100 тисяч subscribers". Тобто мені презентували цю кнопку канадському Марку за те, що він перейшов канал 100 тисяч підписників. І дуже феноменально, дуже гарна кнопка. Ззаду, бачите, дуже така високої якості, можна собі повісити на стіну. І я собі її повішу на стіну, щоб завжди пам'ятав, що стільки людей мене поважають і люблять дивитися, і я допомагаю багатьом людям. І мені це дуже сильно приємно, і ще раз вам від щирого серця вдячний. Надіюсь, відеоролик вийшов позитивним, вам він сподобався, мені сподобався. Нам треба триматися разом, друзі, єднатися. І бажаю вам тільки всього самого найкращого, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.